Хмельниччина стане пілотною областю, де із дитячою злочинністю боротимуться за європейськими стандартами. Саме для цього у Хмельницькому до кінця року має запрацювати центр із надання кваліфікованої різносторонньої допомоги дітям, котрі порушили закон.
Діти, які будуть відвідувати даний центр, будуть мати змогу не йти, скажімо, в райвідділ, куди приводять і раніше судимих осіб, і куди приходять відповідно на відмітку раніше судимі особи, і наркомани, і доставляють і осіб старших в стані алкогольного сп'яніння, які от такі заходи, вони в певній мірі травмують психіку дитини, і дитина, відповідно, скажімо так, вороже налаштована безпосередньо навіть і до тих самих органів внутрішніх справ.
Пріоритетним напрямком діяльності центру буде перевиховання дитини, а не покарання. Психологи радять не травмувати несформовану ще дитячу психіку, а направляти малолітніх порушників, облишити сумнівні стежки й обрати правильний життєвий шлях. Часто такі поради потрібні й дорослим, тож до роботи в обов'язковому порядку будуть залучати і батьків.
Це буде надання і психологічної, і соціальної, і юридичної допомоги. Це буде проводитися робота безпосередньо із батьками, які, скажімо, мають десь в тій чи іншій мірі негативний вплив на своїх дітей. Тобто ведуть аморальний спосіб життя, вживають, зловживають алкогольними напоями, допускають скоєння насильства в сім'ї. Відповідно, від цього страждають і діти.
Всеукраїнська фундація із захисту прав дитини координуватиме проект. Фінансувати заклад буде Королівство Нідерланди. Правоохоронці кажуть, нині шукають відповідне приміщення.
Це вже буде окреме приміщення, яке буде нараховувати кілька робочих кабінетів і одну велику ігрову кімнату.
Правоохоронці констатують зменшення масштабів дитячої злочинності в області. До прикладу, цього року неповнолітні двісті два рази порушували закон. Це майже в половину менше, ніж торік. Так само менше і кількість дітей, котрі вступають у конфлікт із законом. Таких нині в області сто сімнадцять осіб проти двохсот сімдесяти восьми за дві тисячі дванадцятий рік. Правоохоронці вбачають у цьому і результати своєї роботи – проведенню широкомасштабних профілактичних заходів для дітей. Юлія Стафурова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.